Хтось думає, що Зеленський поводився неправильно, він поганий дипломат, невдячна людина, і тому Трамп на нас ображається. Ну так, Зеленський не дипломат, то факт. Але як же ж бути з Мексикою і з Канадою? Ну, хтось скаже, що в Мексиці корупція, олігархи, картелі, мігранти, вони там перетинають американський кордон пачками, вони возять той фентаніл, наркотик, там все це ллється рікою, і ось тобі за це Мексико мита, за наркотики і за мігрантів. Ну нехай, допустимо. Але скажіть мені, чим завинила Канада перед США? Що вони зробили? Раптово стали ще ввічливішими, ніж зазвичай? Продали американцям не той кленовий сироп? Можливо, вимовили «sorry» не з тим акцентом? Це дуже гарне питання. Що такого зробила чи не зробила Канада? Ну, якщо проблема не в Білому домі, а десь іще, то чим завинила Канада? Які дипломатичні важелі вона не використала? Можливо, недостатньо високо підняла білий прапор? Хтось скаже, ну у Канади ж профіцит торгівлі зі США, причому величезний, і він зростає. Сотні мільярдів доларів щорічно, ну все це так, але той профіцит виникає через ресурси, а точніше експорт енергоносіїв із Канади до США. Якщо рахувати лише товари, то США більше продають до Канади, ніж Канада до США. Але це не вина Канади. Канадські виробники не демпінгують, це бізнес як бізнес, як він є. Коли зростає ціна на нафту та споживання в США, відповідно зростають надходження в Канаду. Логіка проста, як двері. Якщо ти багато їси, ресторан отримає більше грошей. Америка нормально жере світових ресурсів, п'ять відсотків людей споживають двадцять відсотків світових ресурсів, тому так добре і живуть. Хтось повинен ті ресурси постачати. Ну і врешті, що могла зробити Канада за місяць з часу входу Трампа на посаду? Ввести ембарго на постачання нафти до США чи що? Тобто незрозуміло навіть, що Канада могла вдіяти з урахуванням свободи підприємництва. А що робить Трамп? Він вводить мито в двадцять п'ять відсотків на імпорт товарів із Канади і мито в десять відсотків на нафту та інші енергоносії. А чому на нафту тільки десять відсотків, якщо вся проблема власне в нафті? Ніхто вам цього не скаже, а ми скажемо. Канада забезпечує шістдесят відсотків імпорту нафти до США, тому мито лише десять відсотків. Мабуть, комусь у Вашингтоні пояснили, що якщо накласти двадцять п'ять відсотків, то бензин у США так собі нормально може злетіти в ціні. Що би зробив нормальний політик, якби його так непокоїв торговий дисбаланс із Канадою? Звісно, розгорнув би свою програму «Буруй, крихітко, буруй», так як він і обіцяв. Великий видобуток нафти в США знизив би ціну на внутрішньому ринку, нафтовидобувники дали би роботу редникам, звичайним американцям, трудягам, а ті ще й мали б дешевий бензин.
Чим дешевше бензин в США, тим жвавіша економіка. Відповідно, канадської нафти купували би менше, і баланс поступово би почав виправлятися. Поступово, звісно, тому що Канада забезпечує шістдесят відсотків постачання нафти до США, як казалось. А що зараз? шістдесят відсотків всього бензину з імпортної сировини в США подорожчають. Скільки саме, сказати важко, структуру ціни ми не знаємо, здорожчають товари, імпортовані до США з Канади, Канада введе свої мита, і це зменшить ринки для товарів США і кількість робочих місць у США відповідно. Як бізнесу будувати плани щодо перенесення виробництва до США чи його масштабування в США за такої турбулентності рішень з Вашингтону, ніхто вам не скаже. Тобто США тупо наступають собі на яйця. І чому? Тому що Трюдо погано посміхався, коли Трамп на нього ригав? Може, ще треба було подякувати і попросити добавки? Чи увійти в склад США, як запропонували? Звісно, кожна країна в світі має свої проблеми і її є за що критикувати, але навряд чи ці проблеми стали справжньою причиною рішень поточної адміністрації США. Тут треба якесь інше пояснення.